Мир вам, браття і сестри. У нас непогана журналістська спільнота, багато здібних хлопців і дівчаток чогось там критикують, чогось там пояснюють, чомусь там нас повчають, і це все чудово. Але є одні моменти, які пов'язані з делікатністю і особливо з толерантністю, те, що стосується міжнаціональних стосунків. Останнім часом у нас війшло в моду, щоб телеканалами, засобами масової інформації володіли іноземці. Запрошуються іноземні журналісти, часто так само здібні хлопці і дівчата. Але от цей журналіст, от він не громадянин України, не українець. Він вчора сюди приїхав, і він вже дозволяє собі сварити нашого бідного президента. Ну, ясно, що він пришелепкуватий, цей президент, але це наш президент. Я можу казати все, що про нього думаю, але чому я маю дозволяти це робити іноземцям? Це взагалі нормально? Це природньо? Він може собі дозволити, цей вчора приїхавший журналіст, сварити і вказувати місце нашим яким-небудь там націоналістам, що там свобода сяка така, чи оці от націоналісти не такі. Одне якесь там чудо, яке зараз працює на ТВі, якогось білорусько-москальського походження, дійшло вже до того, що пише заяву в мусарню на мене за те, що я якось там нетолерантно висловлююсь. Я на своїй землі. Це наша політика, це мої стосунки з українцями. І тут воно оце от приїхало і повчає, називає там мене екстремістом, мене людину, про яку всі знають, що більш толерантної людини, більш поміркованих поглядів не існує просто в Україні. А <clears throat> як це називається? Він бере і сварить при мені наше Міністерство закордонних справ. Каже, що воно ніяке, як завжди недолуге. Хто ти такий? Це Міністерство закордонних справ України. Між собою тут в Україні ми розберемося, ми скажемо все, що про нього думаємо. Ми зрештою підемо і бомбу туди підкладемо. Хто ти такий, родной? І от нашим журналістам, мені здається, потрібно було б проявляти трошки менше терпимості по відношенню до таких речей. Нація може поставити себе тільки в тому випадку, якщо ми чітко будемо відрізняти свій чужий. Якщо ми будемо знати, що є наші внутрішні справи. Якщо ми не маємо внутрішніх справ, то в зовнішніх справах ми не зробимо ніколи нічого. Хай воно поїде і спробує чеченцям розказати. В Чечні хто там той, а хто там не той. Хай спробує їх повчати. Хай спробує повчати в Ізраїлі. Їм розповідати, що, бачиш, Нетаньяху може взагалі кримінальний злочинець.
Не будучи громадянином Ізраїля і не будучи навіть євреєм. Він ніколи цього собі не дозволить. Він дозволяє нам, вони нас зневажають. І от терпимості не може бути. Я закликаю не співпрацювати з такими людьми. Ці люди не мають висловлюватися по наших внутрішніх питаннях. Вони не мають права нас повчати. Вони не мають права писати на нас заяви. Вони не мають права говорити, сварити тих, кого маємо право сварити тільки ми, в кінці кінців. Це настільки елементарно, що мені навіть незручно говорити, але цих елементарних речей ми з вами не дотримуємося. Давайте виправлятися потрошку. Амінь.